Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати різдвяне печиво із шоколадною начинкою. І для печива я буду використовувати ось такі форми у вигляді ялинки, які я за декількома розмірами від меншого до більшого, і так само у вигляді зірочки. Поки форми я відкладаю і беру тісто. У мене тісто звичайне куплене, листкове. І тепер беру і розкачую. Тісто я розкачала, і воно у мене вийшло ось таке. Не сильно тонке, ну і не сильно грубе залишала. І буду використовувати ось таку пасту. Ну, ви можете використовувати будь-яку іншу, наприклад, можна нутеллу використовувати. І тепер беру і змащую повністю всю поверхню тіста. Шоколадну пасту я вже намастила. І тепер беру з однієї сторони і накриваю на іншу. Так добре з'єдную, лишнє повітря забираю. І тепер взяла такі дві форми, середні за розміром, зірочку і ялинку, і виробляю печиво майбутнє. Зараз я дороблю з іншими формами і тоді повернуся до вас і покажу, що в мене вийшло. Ось така кількість в мене вийшла з одного листа тіста. У мене всього три листа, тому я беру наступний другий, розкачую і формую так само, як і попередній. Із двох листів в мене вийшла ось така кількість пряників. І тепер я завчасно взяла жовток яєчний і змащую кожну фігурку.
Зараз я їх всіх змащу яйцем і тоді ставлю в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Печиво моє спеклося і має ось такий гарний вигляд. І в кінці я його посиплю цукровою пудрою. І тепер печиво повністю готове, яке дуже приємне на смак, відчувається шоколад. І ось так виглядає з двох сторін. Пропеклося добре. Печиво приємно хрустить та тане в роті і чудово буде поєднуватися із молоком або чаєм. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування різдвяного печива. Також діліться, що ви схоже готуєте на Різдво, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.